Паліативне відділення Дому метеликів у місті Добра – це особливе місце сили та любові для кожної дитини. Тут цілодобово піклуються наші медики за дітьми, які мають невиліковні діагнози. Дім метеликів став для них справжнім домом. Тут діти позбавлені батьківського піклування, діти, які постраждали через війну та мають невиліковні діагнози, діти, яким щодня, щохвилини потрібні відповідальні дорослі поруч. Діти, які не можуть самі дихати, які потребують медикаментозної допомоги, які потребують реабілітації, які потребують любові та якісного піклування. Тому ми звертаємося до кожного, хто нас чує і бачить. Допоможіть, підтримайте, розкажіть про Дім метеликів, про особливе місце піклування та любові для важкохворих дітей України. Володі тільки два роки, але його життя вже зруйнувала війна. Він втратив обох батьків, а через мінну вибухову травму назавжди залишиться дитиною з інвалідністю. Він більше не бачить, не може сидіти, ходити, їсти. Він щохвилини і щосекунди потребує медичного якісного піклування. Він потребує любові нас з вами. Єгор із Бучі. День евакуації змінив його життя назавжди. Їх машина була атакована. Через пережите дитина назавжди залишила своє здоров'я. Тепер його мозок щохвилини помирає. Єгор більше не бачить, не їсть, він постійно судомить, не може ходити, сидіти, і щодня йому стає гірше. Єгор потребує щохвилинної медикаментозної допомоги. Він потребує відповідальних дорослих та найкращого піклування. Вікусі десять. Вона із Красногорівки, зі сходу України. Вікуся приїхала до нас абсолютно лежачою дитиною, яка навіть не могла сама їсти. Та вже через місяць нашої реабілітації та неймовірної роботи команди Дому метеликів Вікуся зробила свої перші кроки. Зараз вона вправно займається малюванням, відвідує навчання і вже навіть має свої мрії. Дім метеликів подарував дитині надію, якої раніше в неї не було. Місто добра, наш дім метеликів не фінансується державою. Всі дива тут відбуваються тільки завдяки благодійникам. Тут ми їх називаємо наші чарівники. Так багато дітей потребують дому метеликів, так багато дітей в Україні зараз потребують якісного медичного піклування. Адже тут місце, де ми допомагаємо любов'ю, де кожне піклування і кожна опіка народжується в серці.